600 годин робочого кіноматеріалу, 86 інтерв'ю з учасниками подій на Майдані та на сході України. До прем'єри документальної стрічки «Переломний момент» залишилося усього декілька годин. Цей фільм почали знімати ще 3 роки тому під час подій Революції Гідності, а завершили на сході України. В основі стрічки історії людей, які відстоювали право на власний вибір, які борються за Україну в антитерористичній операції. Творці фільму – український режисер Олесь Санін та оскароносний американський документаліст Марк Джонатан Харріс.
Це фільм той, коли ти його знімаєш і не знаєш його кінця. І це найдраматичніша історія була для нас.
Як творці цього фільму, ми намагалися розказати правду про ці події.
У фільмі зібрані кіносвідчення політичних, кримінальних, військових злочинів на території України. Особливу цінність становлять кіноархіви, які глядач побачить вперше на екрані. Серед них розстріли учасників протесту на Майдані, хроніка боїв у Дебальцевському районі та в Іловайському котлі, ексклюзивні кадри падіння малазійського Боїнгу MH17. Переломний момент. Війна за демократію в Україні. Дивіться сьогодні о 22:20 на каналі 1+1.